Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Неприємна лажа вийшла зі Storm Shadow. Як була справа? Це ми бачимо і з західної преси, і з повідомлень наших джерел. У нас, виявляється, вже десь рік валялася сотня Storm Shadow. Це британські ракети, вони летять десь на 500-600 кілометрів. Чому за рік вони не були використані, невідомо. Весь цей час ми просили в наших західних партнерів дозволу бити в глибину московицької території. Але, як з'ясувалося, ні французи, ні британці не забороняли нам бити в глибину російської території. Були труднощі з американцями і німцями, але не з британцями. І от на саміті НАТО новий прем'єр-міністр Великої Британії підтверджує, що там ви можете бити куди завгодно, адже і навіть і на саміті НАТО наш президент знову просить дозволу у наших західних партнерів бити в глибину ворога. Але наступного дня новий міністр оборони Великої Британії дає роз'яснення. Він каже, що не так зрозуміло, що насправді ні-ні. От британці насправді забороняють бити туди і дозволяють лупити тільки по Криму. Взагалі, зазвичай такі речі робляться без всяких дозволів, якщо немає прямої заборони. Тобто ні, вам нам нічого не казало. От ми лупили, ну вже якщо влупили і ви не задоволені, ви нам скажіть, то ми потім уже, можливо, не будемо лупити. Але нам, виявляється, заборони не було. Якби одразу після атаки на охматдит на наступний день, а це от тільки починався саміт НАТО, ми використали би 50 цих Storm Shadow по московицькій території, ніхто би нічого би просто би не сказав. Це було би за положняк. Ну, звісно ж. Але ми не зробили цього. Зараз нібито ведуться перемовини з американцями, що вони дозволять ще трошки далі бити своїми ракетами, якось там все це мутно звучить. Така позиція, зміна позиції британців на саміті НАТО, ще раз, після удару по Охматдиту. Тобто вони заборонили нам фактично після удару по Охматдиту. Говорить про те, що, можливо, там якісь розмови ведуться, щось вони там мутять за спиною України. Можливо, навіть і не за спиною України. Тобто, що ми все-таки не застосовували ці далекобійні ракети, можливо, теж не хотіли ескалації конфлікту, як не хочуть ескалації конфлікту наші західні партнери. В цілому, ця неприємна штука означає, що ми не до кінця розуміємо намірів українського керівництва. Нам би хотілося б, щоб ці наміри були максимально прості. От українське керівництво хоче просто знищити всіх московитів, І воно хоче перемогти в війні, щоб там не було, і для цього застосовує всі можливі сили. Але, виявляється, ці наміри є якимсь чином складніші, що от воно не хоче застосувати всі наявні сили для цього. Там є якийсь другий план за всім цим. Це недобре. Є ситуації, в яких справді потрібні прості, однозначні наміри і прості рішення. Лупи всім, чим є. Розумієте, цим речам ми маємо вчитися у попередників. Зараз американська преса сміється над Байденом, який нібито все-таки витягнув цей саміт НАТО, трошки наплутав в прізвищах, але в цілому говорив непогано. Але коли він спілкувався з іноземними лідерами, то спілкувався переважно і дуже занудно, і дуже довго про минулі часи. Згадував Голду Меїр, згадував Брежнєва і про те, як все от було колись в 70-х роках, чи там ще навіть в 60-х роках. Розповідав про свою молодість, як і старі люди, їм це притаманно. І це непогано, що він згадував старі часи. Погано те, що він згадував недостатньо старі часи. Потрібно було бідкуватися за добрим королем Георгом. Потрібно було згадувати досвід конкістадорів. І потрібно було згадувати досвід Риму. Погано, що працівники Офісу президента нашого уже не читають Тіта Лівія, а там все написано. Коли Ганнібал вдерся в Італію і загрожував Риму, Рим не пішов з ними на переговори. І карфагеняни, вся ця війна на території Італії. Взагалі ці пунічні війни – це дуже довгий час. Але от сама війна на території Італії – це 10 років. Тобто 10 років Ганнібал зі своєю ордою вештався по Італії, підходив до стін Риму, відходив від стін Риму, підривав все, що можна підірвати в плані економіки сільського господарства. На його бік перейшли всі римські союзники. Тобто це було вкрай важко, але Рим так і не пішов на перемовини з Ганнібалом. Ганнібал хотів цих перемовин, він неодноразово переміг і очікував, що все-таки це ж має закінчитися якимсь миром. Але римляни не хотіли, вони втратили повністю два покоління. Два покоління своїх чоловіків, вони майже повністю були вирізані, вони загинули в битвах. Вони воювали з останніх сил, але вони не пішли на перемовини. Протягом 10 років не було жодних перемовин. Вони перемогли. Вони згодом знищили Карфаген і потім майже виловили уже пристарілого Ганнібала. На жаль, він встиг отруїтися. Хочу підкреслити, що після битви при Каннах от загальна могутність карфагенян і їхніх союзників, якщо порівняти її з римськими силами, так от у них тоді, у карфагенян, було більше сил, більше могутності і більше потенціалу, ніж, наприклад, Якщо Московію нинішню порівнювати з Україною. Якби римляни тоді пішли на переговори, то не було би ніякої ні блискучої Римської республіки після цього, ні Римської імперії, ні Пакс Романа римського світу, ні нинішньої Європи. Як давно відомо, коли ми йдемо на переговори і між смертю і ганьбою обираємо ганьбу, то потім до нас приходить смерть. Але попри наміри політиків і в тому ухилянців, все буде добре, тому що Бог, очевидно, за нас. До речі, сьогодні мало б виконатися 85 років моєму вчителю Валерію Курінському. Це була велика людина. Велика людина, не помічена сучасниками, українцями, тому що масштаб цієї особистості був занадто великий для того, щоб ці блошиці могли його оцінити. Будь ласка, поцікавтеся його книжками. Наприклад, постпсихологічну автодидактику ви можете придбати, в тому числі в інтернеті, на сайті видавництва «Залізний тато», і це видавництво готує зараз паперове видання другої частини. Ви можете поглянути передачі про його систему на YouTube-каналах «Культ» і Неоплатонівська академія. А з творчістю одного з його учнів ви можете ознайомитися завтра, наприклад, у культ-театрі, якщо подивитися виставу за моєю п'єсою «Взводний опорний пункт». Це містична комедія. Квитками можна поцікавитися в описі під відео. До речі, вранці завтра, там же на Євгена Чикаленка 14, о 10 годині буде братська літургія, і я буду виголошувати проповідь. Це буде проповідь про вічне Євангеліє, але також, звісно, я згадаю і Валерія Курінського. Тепер про Іран. Новий президент Ірану виступив з заявою, де сказав Сполученим Штатам, що Іран – це зовсім не та країна, якій можна вказувати, якій можна погрожувати, яку можна дресирувати. Але, сказав він, оборонна доктрина Ірану не включає використання ядерної зброї. Коли обирали його попередника, який хряпнувся на гелікоптері, прийшло на вибори 30% іранців, тобто дуже мало. За нього проголосувала, мабуть, половина, може там 15% всього. Тобто питання легітимності режиму взагалі поставало, тому що коли президент обирається, скажімо, 15% виборців, це дуже мало. За цього голосувало більше, тому що була інтрига, він такий собі прогресист і, між іншим, етнічний азербайджанець, хоча і з вірменським прізвищем. В Ірані десь відсотків 30-35 Це азербайджанці. Вони, між іншим, грають велику роль в армії, наприклад. Кадром іранської армії є азербайджанці, дуже багато офіцерів і генералів. Аятолла Хамейні був етнічним азербайджанцем. Оцей новий президент з вірменським прізвищем каже, що вдома спілкується виключно азербайджанською мовою зі своєю жінкою, зі своїми дітьми і родичами. І, тим не менше, в Ірані не існує шкіл з азербайджанською мовою викладання. Якщо на всіх попередніх виборах в Ірані голоси розподілялися між, так би мовити, прогресистами і фундаменталістами і консерваторами, то на цих виборах все було по-іншому. За цього нового президента голосували азербайджанці, курди, араби і не так вже й багато персів. Натомість за його конкурента голосували виключно тільки перси. Тобто ми спостерігаємо етнічне розділення, а це завжди означає наростання етнічної напруги. Етнічна напруга між персами і всіма іншими в Ірані – це саме те, чого ми бажаємо цій країні. Те, що азербайджанці служать в іранській армії, і їх багато чиновників, і просуваються на високі посади, насправді нічого не означає. Свого часу ірландці теж масово служили в британській армії. І навіть іноді становили більшість в цій британській армії, і багато ірландців було на високих посадах в Лондоні. І тим не менше вони щирою дитячою ненавистю ненавиділи корону і все англійське. Тепер більша частина Ірландії – це окрема держава. Гадаю, що великий Азербайджан на місці нинішнього маленького Азербайджану і значної частини території Ірану – це саме те. Це саме ті мрії простих азербайджанських хліборобів, яким ми маємо співчувати. Тепер щодо іншого союзника московитів, який насправді є потенційно їхнім найбільшим і найстрашнішим ворогом, про Китай і Тайвань. Новий президент Тайваню, певне, трошки фрікуватий хлопець, відкликав почесний караул від могили Чан Кайші. Там, виявляється, весь час був воєнний караул, і от тепер він його відкликав. Він каже, що ми не повинні заохочувати авторитарні культи чи спогади про авторитарні культи. Я нагадаю, що Чан Кайші – це націоналістичний лідер Китаю, який свого часу протиставився комуністичній партії Китаю і Червоній армії Китаю, але вони перемогли оця от І комуністична партія, і це Мао Цзедун, і Червона армія Китаю перемогла за допомогою Сталіна свого часу. І режим Чан Кайші, який один час розпоширювався на більшу частину території Китаю, залишився тільки на Тайвані. І відтоді вони не приятелюють, Тайвань і Китай. Але нинішня партія Чан Кайші, Гоміньдан, є в опозиції до нинішнього президента. І дивовижним чином вона дуже співчуває нинішньому Китаю. А Китай дуже співчуває цій опозиційній партії Гоміньдан. І, власне, коли Китай <clears throat> замислюється за мирне приєднання Тайваню, то він робить ставку на цей самий Гоміньдан, що Гоміньдан переможе на чергових виборах, і тоді можна буде все зробити мирно. І те, що новий президент отак виступив проти Гоміньдана і проти пам'яті Чан Кайші, гадаю, що Китай цим скористається. Він зараз, певне, поставить в Пекіні пам'ятник Чан Кайші. І взагалі якось виявиться, що Чан Кайші і Мао Цзедун були друзями. У Китаю є проблема пошуку ідеології нової, тому що на міжнародній солідарності трудящих, на марксизмі все-таки дуже важко об'єднувати. Дедалі важче мобілізувати китайські барижні маси на прикладі Мао Цзедуна, на його імені. А Чан Кайші – це простий китайський націоналізм. От, власне кажучи, те, що дуже гріє серце. І от китайський націоналізм. І коли оцей китайський націоналізм гоміньданівського кшталту витіснить комунізм, то тоді Московія не чувайся. В багатьох країнах світу зараз іде пошук ідеології чи спроба утримати стару ідеологію. Хтось експериментує з маніхейством, як в західних країнах. Ісламізм у деяких країн і соціальних проєктів. Націоналізм. Націоналізм намагаємося впровадити ми, і який, мабуть, буде впроваджувати широко Китай. Націоналізм там є як самовідчуття і як світовідчуття в цьому самому Китаю. Але це треба висловити в ідеології, це треба перетворити на стратегію. І цим, вірогідно, вони і будуть займатися ближчим часом. Є ностальгічні проекти, такі як Московицький, наприклад, але ці проекти безперспективні. На базовій ідеї «добре вже було» нічого не побудуєш. Братство, наприклад, це націонал-християнська ідея, яку ми хотіли би нав'язати всьому народу. Але ця ідея ґрунтується не на минулому, вона ґрунтується на вічному, на тому, що буде в іще більшій мірі, ніж було. Ще два слова за Китай. Натівські чиновники розробили програму конфіскації китайських активів в разі конфронтації з Китаєм. У Китаю в Європі дуже багато активів. Це порт Пірей, наприклад, в Греції. Це один з німецьких балтійських портів, які вони теж купили. Це великі інфраструктурні проекти і багато заводів. Вважається, що 1000 залізничних гілок належить китайцям в Європі. Це все буде конфісковано. І ще Офіс президенту, я не можу про це не сказати, заявив, що вони будуть підписувати Римський статут. Це про Міжнародний кримінальний суд. Взагалі, ті країни, які воюють, намагаються не підписувати такого роду документів, не бути під юрисдикцією міжнародних судів, які можуть судити за військові злочини. Тому що всі оці мляві міжнародні організації, вони можуть трактувати як військовий злочин все, що завгодно. Удар по ворожій електростанції, наприклад. Взагалі має бути принцип, що в ті міжнародні структури, в які можна не входити, входити не потрібно. Наприклад, ми зараз, на жаль, хочемо війти в НАТО, тому що там зброя і тому що цього нібито як вимагає наше виживання. І ми маємо це робити, але, скажімо, не світитися від щастя з цього приводу, тому що входження в будь-яку міжнародну структуру – це обмеження суверенітету, і це треба робити тільки в разі крайньої необхідності. От зараз є така крайня необхідність. Ми прагнемо до Євросоюзу, тому що там гроші. Якби гроші можна було взяти де-інде, не в Євросоюзі, туди в жодному разі не потрібно було би іти. Але Римський статут і Міжнародний кримінальний суд – це зовсім не те, що нам потрібно. Там ми нічого не зловимо. Сподіватися, що Міжнародний кримінальний суд буде переслідувати московитів? Та ні. СБУ і Головне управління розвідки України дістануть їх швидше. Нам же не потрібно, щоб їх судили, цих московицьких злочинців. Нам потрібно, щоб вони померли. Якщо ми вже заговорили про міжнародні структури, то ООН прийняла резолюцію по Запорізькій атомній станції з закликом московитів вивести звідти війська. Звісно, вони не зважають на жодні такого роду резолюції. Цікаво, що хто утримався при голосуванні. Утрималася Вірменія, всі середньоазіатські країни. Тобто вони не захотіли проголосувати проти, не захотіли підтримати Московію. Утрималися навіть саудити, які пробують вести зважену політику. Утримався Ірак, який дуже залежить від Ірану в своїй політиці. Утримався навіть Іран. Не голосували Азербайджан і Туркменістан. Тобто вони захотіли, щоб їхня позиція була не з'ясована. Хочуть смоктати і на Заході, і на Сході. А проти Із тих країн, які вам відомі, проголосувала тільки Білорусь. Окрім неї, Куба, Сирія і Бурундія. Лукашенко себто хоче, щоб московицькі війська і далі окуповували Запорізьку атомну станцію. Дуже прикро, що зміною режиму в Білорусі, якби така відбулася, найкраще скористуються московити, а не ми. Інакше б, звісно, би Лукашенка б вже давно би дістали департамент контррозвідки СБУ або Головне управління розвідки. Я сподіваюся, що коли-небудь це буде доручено саме братству, яке перебуває в складі центру Тимура в ГУРі. Я попрошу наших хлопців, щоб вони залишили мені на пам'ять його нижню щелепу. Ну і на останнє, якщо вам здається, що навколо вас суцільна меланхолія, що всі втомилися, що всі зневірилися, от я провів експеримент, якому я довіряю. Я на своїй сторінці у Фейсбуці помістив два повідомлення. Одне звучало так: «Все погано, а буде ще гірше». Відреагувало дуже багато людей. Друге повідомлення звучало так: «Все буде добре або краще, ніж добре». Відреагувало значно більше людей. Це значно більше всім сподобалося. Люди в цілому оптимістичні. Будьте такими і ви. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. Пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.